Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам всім здоров'я і миру. Пам'ятаєте, днями я розповідала вам, що знайшлася моя подруга. Проклята руснява орда принесла нам дуже багато горя, розкидала нас кого по країні, кого викинула за кордон, бо знищила наше житло, зруйнувала наше щасливе життя. Але відповідальність прийде, і я в це свято вірю. Війна вже перекинулася на територію руснявих, тож вони на своїй шкурі відчують всі ті жахи, які відчувають українці. Я розповідала вам, що із своєю подругою ми загубилися ще на початку війни. І, як виявилося, у Ліди згорів телефон, і отаким чином, завдяки моєму каналу, вона знайшла, як зі мною зв'язатися. Я перезвонила їй потім, і вона вислала мені отакі рослинки. Я їх називаю орхідеї на згадку. Це, так би мовити, у лапках орхідеї спадок. Це те, що залишилося у Лідуні із початку війни. Вона вислала мені їх з відкритою кореневою, тож я вам не показувала отієї громезної коробки, бо вона там наскладала мені і горщиків гарненьких, і всі залишки ґрунтів, які в неї залишилися. Ну і вислала мені оці орхідейки. Зараз розповім вам про кожну окремо. Сфотографую для себе, в якому вони стані приїхали, бо я ж тепер маю відповідальність за ці рослини і буду Лідуні звітувати про їх стан на протязі деякого періоду. Хто зна, а може вони і незадовго заквітнуть, і будемо тішитися ми з Лідочкою обидві. По-перше, оцей чудовий пафіопеділум. Дуже гарний пафіопеділум з отаким смуглястим мармуровим листям. Гарненько він виглядає і непогана в нього була коренева. Він має назву Пафіопеділум Рафаель Гарсія Ораса і квітне красивими червоними квітами.
Він має 4 пари листя і маю надію, що п'ятим буде стоп-лист. Тим паче, що він так підтягує, підтягує шиєчку свою, що п'ятим може бути стоп-лист. Ця маленька котлейка – це котлея Тріані варіації типу. Це був заказ у Аліни Шевченко іще до війни в Еквадорі. Лідуня тоді замовляла маздивалії, які приїхали у стаканчиках, як я вам показувала, у мене також було дві рослинки в таких стаканчиках нещодавно. Маздивалії загинули одразу ще по приїзду, і Алінка запропонувала Лідочці мати отаку маленьку котлейку Тріані. Тож Ліда не відмовилась, і тепер ця Тріані буде жити у мене. Отакий малюк. Спеціально роздивляю його з усіх боків, щоб подивитися на нього потім і відзвітувати Ліді, який він є і яким він буде. Цей дендробіум від Люке, я не пам'ятаю, коли і у кого придбала Лідочка. Не пам'ятаю, але це Люке, як ви бачите, їхня фірмена бірочка. Подібні такі дендробіуми в мене є два, вони набагато вищі за цей, тож я не знаю, все ж таки тут крос, як ви бачите, двох дендробіумів. Це дендробіум, який має зимовий відпочинок. Ну, сподіваюся, що буде третім і їм втрьох буде непогано житися на моєму підвіконні. Верніш за все, він буде жити разом з тими дендробіумами у моїй орхідейній рукавичці на лоджійці. Красивий дендробіум, має красиві грони квітів. Взагалі ці дендробіуми квітнуть, ну, як на мій погляд, дуже вишукано, такі, знаєте, длинні звисаючі грони квітів.
Наступна рослина — це Monnierara Millenium Magic. Я вже казала вам, що я дуже ровно дихаю до катасетумів. Ну, взагалі-то мені вони і не подобаються. Але по волі долі я маю один із катасетумів, то фретларкіара, чорна орхідея, яку мені подарували також. І ось Лідуня мені ще придарувала отаку мінієрару, таку саму чорну орхідею і навіть з квітконосом. Дуже сподіваюся, що я посадила цю орхідею, вона була без ґрунту. Дуже сподіваюся, що вона не стресоне і розів'є оцей зрощений Лідочкою квітконосик. Отака тепер в мене є рослина. Тепер у моїй оселі все ж таки два катасетуми є. Ще забула принести ще одну рослину. Це дендробіум, який я дуже-дуже бажала мати. Дуже. Він має ось таку назву Dendrobium amethytoglossum. То, знаєте, був у нас такий випадок. У нас ще є одна подружка Наталя, яка, дякуючи Богові, нікуди не тірялася. Вона як мешкала у місті Харків, так і продовжує там мешкати, незважаючи на постійні обстріли міста Харків, але вона його не залишає. І як жила в Харкові, так і живе. До речі, мої свати, це чоловіка сестра і батьки її чоловіка мешкають в Харкові і також нікуди з Харкова не тікали, хоча трусяться, бо страшні обстріли русня чинить у місті, страшні. Багато людей, хто не витримав цього всього. І ще одна моя подруга не витримала і виїхала з міста Харків. Але я щиро бажаю всім дочекатися, коли ми виженемо оцю русню і всі зможуть повернутися до міста Харків. Дуже красиве колись було місто, але ці потвори, ой, утюжать і утюжать його. То цей дендробіум ми купували, верніш за все, ми тоді зробили такий собі маленький колективний заказ, тобто я, оцей Ліда і Наталочка, ми заказували через Діму, який мешкає у Германії, заказували там рослини. Я купила іншого дендра, не пам'ятаю вже, що придбала собі Наталка.
А Лідочка купила оцього дендробіума amethytoglossum. І тоді ми ще, це було в 19-му році, це було так давно. І ще тоді ми домовлялися, що колись наші дендри розростуться і зробимо обмін. Ну, так сталося, бачите, така доля, що вся ця рослина, повністю вся рослина, яка була у Ліди, вона приїхала до мене. Ну, знову ж таки кажу, я свято вірю, що настане той час, що війна закінчиться, всі заспокояться, всі повернуться, всі будуть жити вдома. І цей дендробіум, цей красень, який має шикардосні квіти, буде і у Ліди також. Отакий собі в мене орхідейний спадок. Такі красуні. З одного боку сумно, а з іншого боку радісно. Все ж таки, незважаючи ні на що, ці орхідейки вижили і сподіваюсь, що все з ними буде добре. І ми обов'язково побачимо їх квітування вже вживу, не по картинках, а вживу. Бажаю вам всім гарного дня, тихого вечора, спокою вночі. Все буде Україна. Тримаймося, любі мої.